Добрий день! Вас вітає Харківський регіональний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди на вихідні двадцяте-двадцять перше вересня та понеділок двадцять друге вересня. Вночі двадцятого вересня на погоду Харківської області буде впливати атмосферний фронт. Очікується невеликий дощ. Вдень двадцятого та впродовж двадцять першого — двадцять другого вересня Харківська область буде знаходитися під впливом антициклону, істотні опади не передбачаються. двадцятого вересня вітер північно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду, вдень пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Складено штормове попередження першого рівня небезпечності, колір жовтий. Температура повітря вночі одинадцять-шістнадцять градусів, вдень вісімнадцять-двадцять три. двадцять першого та двадцять другого вересня температура повітря вночі сім-дванадцять градусів, вдень в межах двадцять два — двадцять сім градусів. В період з двадцятого по двадцять друге вересня в лісах Харківської області переважатиме надзвичайна пожежна небезпека п'ятого класу. Бажаємо вам гарного настрою і спокійних вихідних.